Нове дорожнє покриття, бруківка і термінал для проходження митного контролю з'являться восени дві тисячі дев'ятнадцятого на пункті пропуску Ужгород-Вишнє Нємецьке. Реконструкцію тут відновили. Шість років тому, нагадаємо, Є С виділив кошти на ремонт кількох ка пе пе на кордоні України. чотири мільйони євро мали піти на пункт пропуску Ужгород. У дві тисячі тринадцятому розпочали ремонт, а фінішувати обіцяли за тридцять три місяці. Де Ф С через підрядників ТОВ «Торговий дім «Укрторресурс» за шість років змогла лише демонтувати старі адмінбудівлі та звести коробку нової, яка перетворилась на довгобуд за три з половиною мільйони гривень. Сьогодні на підрядника відкрили кримінальне провадження. У нього намагаються відсудити дванадцять мільйонів гривень. У жовтні дві тисячі вісімнадцятого за процедурою відкритих торгів обирають нового підрядника із Житомира і знову розпочинають будівельні роботи вже за новим проектом. Його тепер оплачує не Є С, а держбюджет. Склали графік робіт і, за словами головного прораба, виконали усе заплановане. Територія, передбачена реконструкцією, була суцільною сміттєвою ямою, кажуть будівельники. Найважче поки було розчистити територію і демонтувати старі недопрацювання.
Тут було, що хочеш, таке, крім, крім стройки. Все поробили, поставили колодці, утеплення фасадів зроблено, ізоляція, ізоляція криш. Внутрі проложені кабеля, ну, в ґрунті. Значить, кінологічний центр, значить, де-то на процентів сімдесят вже окончений. Значить, нам осталося, значить, залити поли, установити вікна.
Десять одиниць техніки та майже сотня робітників працює на будівництві зараз. Зі слів будівельників, завершать заплановане на початку осені дві тисячі дев'ятнадцятого за умови вчасного фінансування. Морози і сніг, кажуть, не перешкода.
По отделке, по сантехніці, по вентиляції, по водопроводу. Все, все закуплено, всі матеріали є. Як ви бачили, і тут є матеріал, ну, все лежить.
вісімдесят мільйонів коштуватиме новеньке ка пе пе державі. Третину коштів вже освоїли, а на дві тисячі дев'ятнадцятий заклали у бюджет решту. Митники переконують, накопичити кошти на покращення інфраструктури змогли завдяки перевиконанню закарпатською митницею планових надходжень. Кажуть, тут будуть нові будівлі у форматі open space з перегородками зі скла і навіть підлога з підігрівом. Саме адмінбудівля – найбільш дорога частина проекту.
Фактично це буде термінал, до якого будуть під'їжджати пасажирські автобуси, і митний контроль буде здійснюватися не на вулиці, як зараз, а при необхідності люди будуть заходити в зал. Це буде на кшталт аеропорта, де вони будуть проходити митний кордон і прикордонний. Це величезна будівля, вона буде складатися, ще другий поверх перекриття буде робитися, і там будуть службові кабінети.
Подивіться, вже цілий день, мабуть, кидають ті тисячу цегол, не можуть перекидати, то на границі так може бути. То не можуть дати їм нормальну техніку сюди.
Що казати, ходимо по ямах, не можуть тут зробити кусок асфальту.
Поставити елементарні біотуалети, навіть на вході.
Було чотири ряда, то тепер лише два. Треба стояти, бачите, черга велика. Так було би, можливо, швидше, би зробили.
Ремонт цієї будівлі триватиме ще десять років, а через двадцять треба буде знову ремонтувати те, що тоді почали. Тут ніде нема туалету. І це проблема, велика проблема. Лише ось там внизу є туалет.
Елементарні умови, кажуть на митниці, будуть вже в новому терміналі. Поки усі, хто перетинає кордон, можуть скористатись вбиральнею в будівлі, яка, щоправда, теж на ремонті. А ще в Д Ф С переконують, реконструкція не завадить повноцінній роботі К П П, бо одночасно не перекриватимуть смуги. До травня ремонтуватимуть ту, що поруч з адмінбудівлею. Після візьмуться за інші. Тим паче, кажуть, таке явище, як пересічка, зникло, тож автопотік скоротився вдвічі. Якщо труднощі і виникнуть, то на кілька днів. Ірина Балох, Андрій Ніколаєв, Роман Вігіш, Sirius News.